Юне покоління Горішніх Плавнів сучасне і талановите. Пишаємося хлопцями і дівчатами, які в обласних та всеукраїнських змаганнях, конкурсах і олімпіадах здобувають високих досягнень. Учень 10 класу ЗОШ номер 6 Давид Побєда виборов друге місце у фінальному етапі Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи» у категорії «Психологія і поведінка людини», керівниця Світлана Броваренко. В обласному конкурсі учнів 9-11 класів «Ми, діти твої, Полтавщину вивчаємо віхи твої» перше місце виборов Артур Помігуєв, учень ЗОШ номер 1, керівник Олексій Ільченко. Друге місце посіли Софія Ващенко та Інна Скунць, учениці ЗОШ номер 6, викладачки Марина Богданова-Портяна та Марина Будко. Третє місце отримали Евеліна Єва Кібець, учениця ЗОШ номер 6, керівниця Оксана Юркова, Поліна Чистякова, учениця ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської, вчителька Віра Великодна, а також Аміна Янішевська, учениця ЗОШ номер 6, керівниця Дар'я Левіна. У місті Бровари відбувся командний чемпіонат Федерації України з веслування на човнах «Дракон» із загальнофізичної підготовки. У віковій категорії 19-39 років команда спортсменок спортивного клубу «Драгонком» із Горішніх Плавнів здобула бронзові нагороди, продемонструвавши чудову фізичну форму, злагодженість та витримку. Тренери команди Сергій Ханчевський та Надія Шило. Вихованці ДЮСШ номер 1 вдало виступили на чемпіонаті України у Львові. Перше командне місце у вправі зі стрільби з пневматичної гвинтівки завоювали дівчата Анна Ляшенко, Марія Михайлюк та Софія Михайлюк. Олександр Добролюбов та Вікторія Непорада мають перше місце у змішаній команді з пневматичної гвинтівки. Третє місце – Марія Михайлюк, пневматична гвинтівка. Шосте місце – Олександр Добролюбов, пневматична гвинтівка та виконання норматива КМСУ. Тренують спортсменів Владислав Григоренко та Альона Федорова. Вихованці Горішньоплавнівської дитячої музичної школи вдало виступили на всеукраїнському конкурсі бандуристів та вокалістів імені Надії Марченко. Зведений хор молодших та старших класів, художня керівниця Ольга Настека, концертмейстер Єлизавета Лут вибороли перше місце. Також вихованці дитячої музичної школи здобули перемоги у всеукраїнському конкурсі «Барви Полтави», що відбувся онлайн у місті Полтава. Перше місце – учень 7 класу Ярослав Гузема, гітара, викладач Антон Базилевич. Третє місце – учень 5 класу Іван Дерев'янко, гітара, викладач Антон Базилевич. Третє місце – учень 5 класу Данило Ніколаєв, гітара, викладачка Наталія Мажарова. Вітаємо з перемогами талановиту молодь Горішніх Плавнів.